Вітаю на каналі Початкова німецька. Е, Вивчаємо або вже засвоюємо е, займенники разом е, з днями тижня. Повторюємо дні тижня, пори дня, е, днів тижня. Also gehen wir äh, Lesson Nummer sechs a. Ich hole dich am Montag früh von der Arbeits Arbeit ab. Я е, відвезу або заберу тебе е, понеділок рано до праці. І тут ми можемо сказати Montag früh, е, Donnerstag früh, Donntag, е, Dienstag früh, Donnerstag früh, Freitag і так далі. Любий день, так? Е, так буде е, окремо рано. Далі всі решта пори будуть е, стиснені докупи, так? Sie werden am Dienstag Mittag mit der Arbeit beginnen. Е, Вони почнуть працювати е, у вівторок е, в обід. Е, Далі. Sie werden am Mittwochabend е, fertig sein. Е, Вони завершать е, ну, роботу в середу вечором. Маємо Mittwochabend. Одне слово. Fertig sein. Fertig – це кінець, так? Donnerstag ist unser Arbeitstag. Е, Четвер є наш робочий день. Freitag Ende des Arbeitstages. Freitag Ende des Arbeitstages. Е, П'ятниця кінець робочих днів. Samstag und Sonntag ruhen wir uns aus. Е, Суботу і неділю ми відпочиваємо. Е, Samstag und Sonntag ruhen wir uns aus. Дякую, е, кланяюся, запрошую до довших лекцій. Прошу підписатися.